Друзья, всем привет! В эфире снова канал Сады Слободы. Сегодня 15 февраля, встреча зимы и весны. Как видно, теплая погода превосходит и ожидается ранний приход весны. Пиздец! Раненые есть!
Цього я ніколи не очікував. Можливо, з 2014 року були погані думки, інколи погане передчуття таке, але в повномасштабну війну я ніколи не вірив.
Вот видишь, из этого дома вот только-только буквально все машины, забитые ранеными, поехали на четверку.
Я ніколи не думав, що по нашому мирному Харкову, по одному з найкращих міст Європи, будуть бити гради, велика важка техніка.
Сначала ударили минометом, разбили целый подъезд. Когда собрались все люди, полиция, спасатели, накрыли второй раз градами.
Цього я ніколи навіть собі придумати не міг, і таке навіть, мабуть, не могло в жодному жахливому сні приснитися.
С вами я, Спицын Александр, и канал Сады Слободы.
До війни я займався фермерською діяльністю, вирощував полуницю, вів про неї відеоблог, от, і чудово заробляв на життя, чесно працюючи, нікому не завдаваючи ні шкоди, ні чогось поганого. Навпаки, я працював на розвиток. Мені дуже цікаво було читати різні книжки для саморозвитку, для того, щоб зробити свою власну справу не просто справою, котра приносить гроші, а справою, котра може щось змінити в даній сфері. От, і це дуже непогано виходило. Тобто до війни в мене було дуже добре, гармонійне життя, котре порушилося о 4 ранку 24 лютого, на жаль.
Кто боится этих машин с буквами Z? Вот смотрите, они все стоят сзади, дальше они ехать пока не собираются. Никто их дальше не пропустит. Все вместе держимся, слава Украине, все будет порядок.
Я в даний момент є звичайний військовий Національної гвардії України, і в моєму підрозділі точно такі ж самі хлопці. Дуже важко, коли проїжджаєш повз будинок і бачиш, як на твоїх очах туди прилітає цілий пакет граду або декілька мін із важкокаліберного міномету. І не те, щоб дуже важко, просто неможливо проїхати повз і не надати допомогу людям, котрі того потребують. Тому боронити Україну доводиться не лише в окопах, а через підлість і жорстокість ворога це потрібно робити навіть у колись мирному Харкові і в усіх його районах, тому що Через такі масовані обстріли великокаліберною зброєю жодний квадратний метр в Харкові не є захищений, на жаль. Я розумію, що інколи навіть мені легше знаходитись тут під обстрілами, аніж моїй мамі або дружині, або сестрі знаходитись десь у безпечному місці. На даний момент справи просто супер, бо ми боронимо своє місто, свою батьківщину, боронимо від лютого окупанта, котрий показав, що він йде сюди не захищати нас, не просто бити по об'єктам військової та критичної інфраструктури. Він йде сюди знищувати українців як націю, він йде сюди воювати із мирним населенням та мирними містами.
Вони їхали зі звичайними шоломами, зі щитами. Вони думали, що в нас проканає так, як в Москві, в Пітері або в іншому російському місті, але вийшло не так. ОМОН не доїхав, друзі. ОМОН став на під'їзді до Харкова і залишився тут на віки вічні. Никто сюда не посмеет прийти с этими щитами, шлемами и навязывать нам свою диктатуру. Все буде Україна, друзі, тримаємося, слава Україні!
Зараз на нашому напрямку, як в принципі і всюди на харківському напрямку, де є лінія фронту, дуже спекотно. От останнім часом, якщо десь взяти тиждень тому, ще було відносно тихо, за день було 3-4 танкових обстріли, то зараз вже ситуація змінюється, зараз додаються більш інтенсивні обстріли. Нещодавно навіть вперше по нашій позиції вдарили фосфором, касетними бомбами і працюють дуже важкокаліберним мінометом. Обстрілів на зараз дуже багато, але це все, як на мене, навпаки сприяє зміцненню морального духу.
Сегодня 23 марта, несколько часов подряд по нашей позиции гатил вражеский танк. Благо все ребята живы, здоровы, все спрятались, но, к сожалению, вот минус одна техника. Вот в таком разбитом состоянии сейчас мой шкадарик находится, это мой личный автомобиль, и он немного, как видно, пострадал. В данный момент реально машина — это спасенные людские жизни и небольшое приближение к победе.
В цілому, на даний момент ми маємо все. Ми маємо зброю, ми маємо дуже в технічному плані дуже гарне оснащення. Єдине, чого не вистачає, це автомобілі, цивільних машин, пікапів, бусів, бо це як розхідний матеріал. Не встигнув приїхати на свою позицію, лише двері закрив в автівці, чуєш свист, звук виходу <coughs> артилерійського снаряду з ворожої позиції. І тут бац, і ми вже без машини. Тому потреба в автомобілях, я думаю, вона буде як мінімум до кінця війни. Це по-перше. Потреба в зброї Є, але нам дуже допомагає російська армія. Коли вона відступає, вона залишає дуже багато трофеїв, дуже багато цінних сувенірів. І я скажу, таке технічне обладнання, котре нам залишають росіяни у вигляді тієї ж і зброїв, і прицілів, біноклів, і багато-багато іншого. Його дуже складно десь знайти на ринку або придбати. Критичні випадки, вони, в принципі, трапляються кожен день, і це все якось так змазується. І коли я сиджу тут, в мирному парку, там, де я не чую прямо поряд вибухів, і лише тут я усвідомлюю, що таке критичні випадки. Коли ми знаходимося на наших позиціях, на лінії фронту, а це, в принципі, не дуже далеко звідси, це в 10-15 кілометрах звідси, тобто, ну, взагалі поруч, там 20 хвилин на машині, і ми вже там. І там просто перестаєш усвідомлювати, що таке критичний момент, бо там все життя, там то є критичний момент. А ситуація за місяць змінювалась лише по погоді, тобто все більш-менш було однаково і однакові обстріли наших позицій, і ну, війна, вона, в принципі, однакова. Ситуація змінювалась лише за погодою. Я гадаю, що життя таке, як раніше, вже точно не буде, воно однозначно буде іншим, але я б так навіть не ставив питання, чи може воно повернутися, чи ні, воно обов'язково повернеться. І всі люди, котрі воювали, котрі воюють зараз, вони всі обов'язково, хтось швидше, хтось довше, але всі обов'язково повернуться до мирного життя. Це 100%. І наше місто, і не тільки наше, всі міста України, котрі зараз є розбитими, всі села, котрі зараз є спаленими, вони, я більше ніж впевнений, вони будуть відбудовані, але в набагато кращому технічному стані, ніж були навіть до приходу росіян сюди. Вони точно будуть відбудовані. І найголовніше в усьому цьому, що на нових містах, на нових селах українських вулиці та проспекти будуть мати назви нових героїв. І ці міста та села будуть мати свою історію, і завдяки новій історії і новим героям цієї війни не має бути і не буде у майбутньому, і наші майбутні покоління з цим не зіштовхнуться.
Всем привет! Вы на канале Сады Слободы, и с вами я, его ведущий Спицын Александр. Сегодня просто супер замечательный день. Сегодня освободили мое родное село от российских захватчиков. Я, наконец, имею возможность попасть в свою теплицу. Вон, посмотрите, какие результатики есть, на которые я и не рассчитывал. И это очень и очень здорово. Всем ближайшей победы. Все буде Україна. До скорых зустрічей!